Сьогодні вранку президент України Володимир Зеленський ззвав екстрене засідання РНБО. На цьому засіданні було прийнято низку рішень. Розуміємо, було заслухано керівники областей та відповідних структур, які відповідають за це. В зоні підтоплення знаходиться зараз 80 населених пунктів. Так. Проводяться так, всі заходи по евакуації. На зараз жертв нема. Тобто справляється система. Всі відповідні доручення зараз йдуть. Тобто я приїхав з засідання Кабміну, також по евакуації та забезпеченню питною водою населення, в тому числі міста Миколаєва. Тобто всі ці рішення зараз офіційно будуть надані. Ситуація контрольована, це безумовно теракт, який росіяни показують своє обличчя. Але при цьому ми. З завданнями, якими доводять нам уряд та президент України, там справляємося на теперішній час. Очікуємо про прогноз на майбутнє по підтопленню та відновленню рівня води, оптимістичний. На зараз не все так погано йде. З цих 80 пунктів чи є пункти на Микомальському області найближче так розуміємо порява? Чи ні. є там загрози та ні? найближчі, які загрожують це Василівка Покровка на Кінбурсько косі, але вони не будуть підтоплені. Ми бачимо по рівню. Ні Лупарєва, ні будь-який інший населений пункт не підлягають, що стосується Миколаївської області підтопленню. За настаном на 10-30 підтоплення було на рівні 6 сантиметрів підняття рівня води. Ми очікуємо ще там три хвилі: 10, 5 і 8 відповідних сантиметрів. Це не суттєво, тому що на Каховському напрямку там рівень води більше трьох метрів вже піднявся. Які заходи буде класку області вживати за для підтримки і допомоги? Постраждав зараз. Організовано два пункти прийому на ЖД вокзалі та автовокзалі долучені, в тому що міська влада та волонтери та міжнародні організації виділено 10 автобусів, які будуть розводити по місту. Виділено 10 автівок, які можуть доставляти питну воду до Херсона, як це би не звучало. Але я гадаю, вони не скористуються цією допомогою. Також снігурівка може приймати до 200 людей. Переселенців, розгорнуто 350 додаткових до того, що ми мали коїк, і ще 350 на готовності. Окрім цього, виїхала з Одеси, з Кропівницького, з Хмельницького автобуси, які можуть забрати по плану евакуацію до себе людей. Перший ж де потяг буде на вокзалі Херсона, там о 12 приблизно. Ну, чи відомо вже скільки людей на потяг На щастя, небагато, я гадаю, що не набереться навіть. На потяг, тому що через поступовий підход води люди е, нема панічного, нема хвилі оцієї там цунамі чи як вона mm -hmm. називається, називає, яка ну, мать руйнування. Ну а є села вздовж Дніпра, які постраждали тупо не встигнули б їх спасти на цей потяг. Ні, взяти. зараз жертв немає зовсім. Тобто, всі евакуйовані. Це перше, друге, що люди самі по собі відходять е, вулиця за вулицю. Тобто, ті населені пункти, які підтоплені, вони дивляться на воду. І відходять. Вони не хочуть від'їжджати. Вони дивляться, де вода зупиниться. Тому евакуація екстрена, є тільки у російських військових, які покидали там все на світі і біжуть п'ятами кивають. А чи спілкувалися ви з екологами взагалі щодо наслідків для не, ще для консультанта зарахувалась, забіг на Україну спілкувалися зараз? Зараз іде розрахунок. Йде розрахунок, це доповідну, дасть інформацію, це мінекологія. А питання по Миколаївській області чи будуть наслідки в плані води, тому що там водозабор у нас відбувається. це питання пропустимо. Я гадаю, через 10 днів у нас покращиться якість води. А скажіть, те, що дирка Дніпра стала ширше і, очевидно, вогнові позиції росіян на лівому березі будуть далі? Це означає, що Херсон може в мінометами перестануть обстрілювати, не буде відстані доставати, а Миколаїв ракетами 300 не буде доставати. Ну і так і, ні. Тобто, і так і ні. Ситуація в них погіршилася, але вони будуть мати ще змогу обстрілювати. Вони зараз обстрілювали евакуаційні колони, які є з Херсонської ОА організована, і там навіть є поранений співробітник поліції, який був обстріляний під час евакуації мирного населення. Тобто росіян там на логіку їх сподіватися не варто.